В одному із ліцеїв Самарівського району Дніпропетровської області навчається п'ятикласник, який власними силами допомагає українським захисникам, відправляючи на фронт дрони. Своїм вчинком він вразив батьків, вчителів та своїх однокласників. Детальніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Валерії Баранець.
Учень п'ятого класу Остап Волянський упродовж 2 років збирав кошти, щоб придбати дрон для військових. Його мрія – зробити добрий вчинок для українських захисників та свого батька, який також боронить державу, перебуває у лавах Збройних сил України.
Я побачив в інтернеті, як хтось продає дрони, я вирішив назбирати, передати. Я допомагав батьку і мамі, бабушкам. Наприклад, помити посуду або щось таке. Я дав гроші татові, щоб він купив дрон. А потім він мені дав, і я продав. А потім я вирішив іще раз передати. І ще раз, і ще раз. Я передав два дрона 25-й бригаді і 93-й два.
Остап тримав в секреті свої героїчні наміри. Коли у ліцеї дізнались про вчинок учня, були вражені мужністю хлопчика.
Дитина одна із спокійніших у класі. Він завжди дуже серйозний, ставиться до всього дуже відповідально. Він завжди виконує домашні завдання, відповідає дуже чесно і ніколи не був помічений ні в якому конфлікті. Тобто це дитина, я б сказала, ну, дуже спокійна, але він ще й герой у нас. Я не очікувала, що він знову почне йти на таку справу. Це справа справжнього чоловіка. Я вважаю, що він дійсно вже дорослий. І коли я дивлюсь йому в очі, я бачу вже дорослого хлопчика, який дуже хвилюється за долю нашої країни, тому що вже стільки пройшло часу і у багатьох опускаються руки. А він такий маленький, і в нього надія в серці не затихає. І він робить дуже хороші справи. Я вдячна йому за такий героїчний поступок, тому що не всі дорослі здатні на таке.
Вчителі згадують Остапа як дуже чемну, відповідальну і обдаровану дитину та пишаються тим, що у їхньому учбовому закладі навчається такий юний хлопчик із вчинками справжнього чоловіка.
Завжди ми говоримо про те, що виховання йде з сім'ї, з родини.
І, звичайно, того, що досяг Остапчик, а це дитина дуже розумна, спокійна, мудра, виважена, добра, щира, світла дитина, то це все заслуга, перш за все, сім'ї. Мені так хочеться сказати. І, звичайно, він мріє про те, от конкретно він не визначає ще свою професію майбутнє, але він мріє бути просто людиною.
Вчителі відзначають, що виховання Остапа – це заслуга насамперед його родини.
З дитинства він взагалі був такий цікавий до якихось таких нових ідей. І оцей темперамент він якраз і він вложив в ту ідею, яку він хотів довершити. Ці всі збори, десь там дідусь приніс, якісь щось подарували, він складав, складав і нікому нічого не говорив. Так втайні, втайні, а потім одного разу каже, я хочу, щоб військовим нашим подарувати коптер. І таким чином він батькові сказав, батько придбав цей коптер і він подарував бригаді. Певно, що, мабуть, генетичне, мабуть, виховання вдома, спокій, тиша в домі. Це дуже важливо. І, безумовно, школа дає свої, у нас тут дуже прекрасні вчителі, які просто надихають на якісь важливі, важливі такі рішення, навіть таких ще доволі, ну, не буду казати малих дітей, але доволі ще юних дітей.
Вчинок Остапа – це прояв великої любові до батьківщини, приклад зрілості та сили духу. Завдяки Остапу дрон служить на фронті, допомагаючи захисникам наближати нашу перемогу. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Або щось таке.